Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде доволі цікавий кейс. Будемо робити Suzuki Gladius. Мені давно вже час перевірити гальмівну рідину в передньому гальмі, але є одна проблема. Коли я намагався це зробити минулий раз, я зміг відкрутити один болтик, ось тут видно, і то він вже почав злизуватись. А ось другий мені відкрутити не вдалося, і він злизався. І я вже не пам'ятаю скільки часу, але просто не можу відкрутити цей болт. І сьогодні ми будемо намагатись це зробити різними методами. Спочатку трошки відгибаємо дзеркало, щоб було зручніше до нього діставатись. Я намагався різними викрутками, намагався так само зробити лайфхак з резинкою, але нічого не допомагало. І сьогодні знову ж таки спробую трошки викрутити цей болтик за допомогою викрутки маленької. І якщо не допоможе, тоді вже буду намагатись робити це за допомогою ексцентрика. Ну що ж, є апдейт, нарешті вдалося викрутити даний винтик. Як бачите, зараз виглядає він жахливо, бо метод його зйомки був абсолютно варварський. Ось, в принципі, інструмент, яким я намагався, різного розміру головки, тріщотка, маленький молоточок, дрель. Намагався просверлити цей винт за допомогою ось такого маленького сверла і витягнути це все діло ексцентриком, але й це не допомогло. Значить, що я зробив? Я взяв ось таку мінусову головку і почав по контуру пробивати отак от шляпку цього винтика. Як бачите, от з чотирьох сторін трошки підбив, для того, щоб якось хоча б зрушити цей винтик з місця. Потім взяв ту саму головку, поставив просто ось сюди в шляпку зверху, вбив молотком, зверху поставив тріщотку, надавив якомога сильніше і намагався вже відкрутити, і нарешті воно пішло. Дуже довго возився з цим винтиком, виглядає він зараз абсолютно <laughs> ніяк. І зараз буду їхати, дивитись, шукати такий самий аналогічний по розміру і різьбі винтик, щоб він ідеально встав сюди в машинку. От така вийшла в нас історія <laughs> цього винтика, але нарешті можу адекватно обслугувати переднє гальма, прокачати рідину, замінити її, подивитися, в якому стані та, що залита зараз. Тому, сподіваюся, комусь це буде в нагоді, що навіть от такі варварські методи вони є дієвими. І найцікавіше, ось так зараз виглядає кришка машинки гальмівної. Тобто майже нема слідів, в принципі, все вийшло доволі таки обережно. І вдалося зняти цей винт без якихось особливих втрат. Дякую за перегляд, шановне панство, і до скорих зустрічей.